Коли йду я по водах, я знаю, є я не один, і у тяжких стражданнях я знаю, поряд будеш ти. Через темряви долину ти зі мною йдеш, я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій, я є не один, я є не один, всюди є твій погляд, ти моя опора. Бачу скрізь я ти світло, що пробиває тіні тьми, і нічого мені не потрібно, коли поряд, Боже, ти. Ти у кожній моїй битві сили даєш, я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій, я є не один, я є не один, всюди є твій погляд, ти моя опора. Ти могутній, цар правди, ти вічний, святий, ти є мудрий, порадник, цар неба і землі, ти могутній, цар правди, ти Святий, ти є мудрий, порадник, цар неба і землі. Моя ти башня непохитна, де сховаюсь від біди. Від початку мене полюбив ти і назвав мене своїм. Я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій. Я є не один, я є не один, святий, ти погляд, ти моя опора. Я є не один, я є не один, ти зі мною поряд, ти є захист мій.
Вітаю вас, брати і сестри! Разом з вами прочитаємо одне місце з Євангелії і згадаємо одну історію, коли Ісус навчав своїх учнів, як правильно молитись. Ця історія записана в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ з тринадцятого віршу. Вона взагалі не про молитву, але в кінці Ісус дуже хороший висновок говорить саме про молитву. тринадцятий вірш. І, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він, тобто Ісус, підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. І з двадцятого віршу. А проходячи вранці, побачили фігове дерево усохле від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, а матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам».
Хотів би залишити дві думки для кожного з нас, щоб ми робили так, як Ісус це навчав своїх учнів. двадцять другий вірш. Майте віру Божу. Дуже важливо мати саме віру Божу, тому що ми можемо мати віру в щось матеріальне або віру на якусь людину, надію чи е, віру в щось своє, але мати віру Божу – це мати найправильнішу віру, мати живу віру. І Ісус закликає це своїх учнів і нас всіх, кожного з нас, <clears throat> мати віру Божу. І ще один момент, це двадцять третій вірш. Ісус каже, як хто скаже горі цій і не матиме сумніву в серці своїм, то станеться. Це не мати сумніву, коли молимось. двадцять четвертий вірш. Це, через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. А якщо ми молимось за когось, за кого або за щось, то ми маємо вірити, щоб нашій вірі не перешкоджали сумніви. Маємо проганяти сумніви і вірити, що Бог дасть відповідь на нашу молитву. Хотів би підбадьорити кожного, що Бог чує наші молитви і Він знає, що потрібно для нас. Нам потрібно тільки вірити і проганяти будь-який сумнів, щоб це не перешкоджало здійсненню наших молитов. Нехай Бог благословить кожного з вас і йому хай буде слава. Амінь.